Анатолій Костецький. Домашній твір. Вітько сопе, Вітько стражда, перебира ногами. Він за столом, він пише твір, я помагаю мамі. Старанно олівець гризе та супить брови грізно. Але нічого, хоч умри, до голови не лізе. Та ось тихесенько зайшла в його кімнату мама. Вітю, будь ласка, в магазин сходи за сірниками. Ідея! Вигукнув синок. А мамі: ну й ворока, сама йди, я твір пишу, роблю важкі уроки. Виходить мама. А Вітько швиденько пише в зошит. Я в магазин умить іду, як тільки мама просить. Хвилин за 10 мама знов з'являється в дверях. Вітюнь, картопельки начисть, а я зварю вечерю. Сама начисть! Схопився Вітько. Ось-ось від крику лопне. Я твір пишу, я зайнятий, а ти якусь картоплю. Виходить мама, а синок писати знов сідає. Я мамі сам варю обід, вечерю та сніданок. Радіє син, чудовий твір, оцінка буде гарна. І геть не думає про те, що він радіє марно.